Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні ми подивимося таке питання. Кажуть, що в Росії про, відбувається або происходит попытка государственного переворота. От. Говорять там, що і Путін помер, і тому подібне. Я цього не відчуваю, тому на Путіна дивитися не будемо, ми подивимося тільки на державний переворот. Давайте дивимося. І так, бо мені аж кортить подивитися. Ну, в принципі, дивіться, тут трошечки наразі хаотичність якась відбувається. Якась, знаєте, така метушня, можна сказати. Криси тікають з борта, можна так навіть сказати. Но я не бачу, що Путін помер, цього нема. Ось. Я і не питаю. Тут, навпаки, збираються, я так скажу, що імператор збирає всіх докупи на якесь совіщання, щось розібратися. Якийсь назріває, можна навіть сказати, скандал. Ось так я бачу. Зараз ми подивимося, що тут. Так, намагаються утримати ситуацію, тобто не розслаблятися, навіть якщо там щось і відбувається. А там відбувається наразі дуже багато, наскільки я бачу. Якось так. Дійсно, якесь викриття, якийсь скандал, серйозний скандал, до речі. Там може бути з рукоприкладством і потасовки. Дивимося далі, що там робиться у керівництві. У керівництві якась злість. А, ну, як завжди, ми говорили про це, що деякі навіть не хочуть цікавитись ні політику, ні що робиться на фронтах. Дехто, наприклад, злиться на когось. А тут карти навіть показують, що, знаєте, поджигательство навіть якесь є. Печалька для когось. Хтось живе, от як я сказала колись, в бульбашці. Ось, тут у нас іде карта сили, і вона говорить про якісь придушення, якихось м, коливань, будемо так сказ- говорити, так? А, можливо, там Патрушев, можливо, там ще хтось. А Путін не залишив за собою приємників. І тут, будемо так говорити, якась злість, якась помста, когось ізолірувати, когось а, якось відтіснити а, з якоїсь посади. Ось я це теж бачу, силою, примусово. Ось, когось принизити теж може бути. А, тут якось, ви знаєте, ну, таке враження, ніби якесь зміїне коло. Якось так. Ну, дуже, дуже, дуже важка енергетика мені тут іде наразі. Якось так.
Ось, но державного перевороту я не бачу. Відверто вам скажу, кажуть, що є, але я його не бачу. Попитка, не питка, але я його не бачу. І так, що відбувається ще цікавого на Росії? Ну, ви знаєте, тут я так бачу, що якась дверка в них захлопується. Вони м, захлопується дверка до виходу. Немає можливості на вихід. Тобто намагаються щось приховати. А, але воно, як, знаєте, саме вилазе наружу. Ось, це, як, знаєте, коли м, в мене йде така інформація, що, от, знаєте, порівнянні, от в порівнянні, наприклад, виховуєш, виховуєш тих дітей, а, а на люди соромно вийти. Це говорить про те, що щось, якась інформація, щось вийшло з-під контролю, будемо так говорити. В них щось вийшло з-під контролю. Тут якийсь тотальний контроль один за одним. Тут спостерігає кожний за кожним, докладає. Ви знаєте, ну от як я сказала, кодло, дуже важка інф... енергія тут наразі я бачу. Мені аж на душу лягло. І ніби, знаєте, якась імперія в них захлопується, якісь можливості, остання дверка закривається. І вони попадають в якусь, знаєте, в якесь середовище, з якого не можуть вийти. Саме от в це зміїне кодло, з якого немає виходу. Ще трошки, ще трошки, і воно захлопнеться. Ось якось так. Давайте подивимося, що чекає в майбутньому Росію найближчим часом, починаючи з сьогоднішнього дня. Розклад, на жаль, так виходить в мене, пишу в неділю, не в понеділок. Зазвичай я роблю це в понеділок. І так, неділя ввечері зараз. Що їх чекає в майбутньому? Дивіться, будуть якісь а, м, ураження, якісь дуже великі втрати. І будемо так говорити, у них якийсь небезпечний, дуже небезпечний, дуже швидко буде йти в небезпечний період. Там, де треба, знаєте, лишній крок, лишнє слово буде в них як, ну да, ось, бачите, ще, дивіться, і це в майбутньому. Так, хтось скаже, що карта зірки, що це дуже хороша, але це, розумієте, іде в направлення майбутнього. В майбутнє у них, як я вже попереду сказала, закривається, захлопується дверка і виходить, що вони е, собаки з собаками жить, от якось так виходить. І тут у них іде дуже швидке падіння, можливо, їхніх фінансів, економіки, дуже-дуже. І, знаєте, як по лезу йдуть вже. І це йде до майбутнього. І тут у нас ми дивимося, на дні у нас три мечі. Три мечі – це завжди болюче відчуття, дуже болюче. Їм буде боляче. Того, що ми якраз і хочемо, щоб у них було. Ну що ж, бажаємо їм як болючіше, щоб все поверталося, що вони причинили нам. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. І йдемо, бачите, я чуть не забула маленького принца взяти. Щось мені вилетіло, хоча я як колоду підготувала. І так, будемо ще дивитися маленького принца. І зараз подивимося, що він для нас відкриє, побажає. І так, а у нас є якісь шанси. Шанси в нове, піти в нове, піти в Європу. Ви знаєте, в мене зразу поміняйте вже колії, щоб ми могли їхати в Європу. Навіть мій чоловік каже, літаки відмінили, а, могли би лі... їхати, не літати, а їхати вже в Європу. Дивіться, в задоволення. Дивіться, що показують карти. У нас є шанс вийти на новий шлях, тому що паж жезлів – це новий шлях. Це новий шлях може тільки в Європу йти. Я не вірю, що за поребрік піде щасливий шлях і задоволення. Майже все те, що ми собі бажаємо. У нас може відкритися цей шлях. Це не обов'язково в Європу йти, мої дорогенькі. Цей шлях ми можемо вибороти. Бачите, боротьба. Карти показують боротьбу, і ця боротьба у нас внутрішня, наша боротьба, яку ми самі повинні, оцей цей шанс ми зараз наразі і маємо. Залежить від кожного з нас, чи ми захочемо цього, чи ми цього не захочемо. Але боротьба у нас і внутрішня є, не тільки зовнішня. Якось так, мої дорогенькі, у нас є і вороги ззовні, і внутрішні. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Користаємося цим шансом до перемоги і до щасливої країни. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі, і все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги.